Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо найсмачнішу закуску з грибів по-корейськи – гриби хе. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже почав готувати і спочатку шампіньйони нарізаю товстими слайсами, десь по пів сантиметру. Ось скільки в мене вийшло, і я з ними переходжу до плити, де вже закипає вода, я її трохи підсолюю і у киплячу воду закидаю гриби на сім хвилин.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't
Тим часом підготую всі інші овочі. Ріпчасту цибулю нарізаю пір'ями і перекладаю до великої миски.
tears and the laughter. I'm here for the ride.
Моркву нарізаю соломкою тонкою і теж відправляю до миски. Якщо у вас є тертка для моркви по-корейськи, можете скористатись нею. Наступним очищую солодкий перець і нарізаю його тонкими смужками. Також подрібнюю часник, або можете пропустити його через чеснокодавку. Все закидаю до миски, а тим часом гриби вже відварились, я злив з них воду, дав трохи часу охолонути і перекидаю їх теж до миски з овочами. Тепер додаю сіль, спеції, це мелений коріандр, паприка і чорний перець, також цукор і дві столові ложки оцту. Все добре перемішую. Але це ще не все. За фінальним акордом повертаюсь до плити. На пательні розігріваю олію. Коли вона добре нагріється, вогонь вимикаю, а до пательні всипаю копчену паприку. І для пікантності додаю трошки перцю чилі. Олію перемішую, щоб спеції добре розчинились.
І тепер переливаю її до миски з овочами та грибами. А поки я це роблю, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Перемішую закуску і вже можна куштувати. За смаком я додав кунжут і кінзу, але це не обов'язково. Всім смачного!